Я кину все, я вірю в кілометри, обвітрені, задихані і злі. Багато їх у матінки Деметри, яка була богинею землі. О, розмотай шляхи мені, богине, світ за очі від себе забіжу. Рятуй мене, врятуй мене, бо гине моя душа, задивлена в чужу. Так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене розлукою і віддаллю, ні спогаду з собою не візьму. В гірких оазах сонячної цедри, де грім тримає зливу в рукаві, де тільки версти, дерев'яні зебри пасуться в запорошеній траві, хай буде степ, хай буде ліс і гори, хай вибухне земна твоя пралють, коли лихі на око семафори мені дорогу смутком переллють.